Питання вивчити вашу комісію профільну, нам як депутатам обласної ради більш е, щільно, бо <clears throat> там взагалі навіть через бювети відбувається, ну, надмірна експлуатація.
Про що й мова йде?
Да, да. Тобто вже треба вам, як профільній комісії, подумати по встановленню обліку видобутої води, щоб ми знали, да, воно зараз, да, воно,
Тому що по законодавству нас обов'язково зобов'язані. Зобов'язаний.
Коротше, я вам дам відповідь.
а ну, будь ласка.
Дивіться, то, що там видобувається на тих свердловинах, котрі є, там суровий облік, там щотчики стоять, все. Просто ви мене не зрозуміли. Є дозвіл на, є дві свердловини. Одна, ця наша, яка на курорті, закон...
Законна і та, і та, і та ліва, я розумію.
Ні, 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 дві, ні, дві, і ще є одна та, яка була у телегі колись, теж там десять років назад за неї воювали. На цю свердловину, вона була в управлінні, значить, курорт ресурсів. Була видана ліцензія на лікувальні цілі, тобто ходити пити, і на промисловий розлив. На двісті п'ятдесят шість кубов. Ми коли почали туди прийшли і почали, значить, там будівництво, я був ініціатором того, щоб цю ліцензію скасувати і взяти ліцензію тільки на лікувальні цілі. І на сьогоднішній день є ліцензія тільки на лікувальні цілі. Тобто з цієї свердловини не можна на, на бочками вивозити, там десь якийсь завод будувати, розливати, тільки на лікувальні цілі. Згідно з тим, ми зверталися в інститут курортології, я вам скажу, ну я вже, будемо говорити, чуть не професор в цих питаннях, тому що довго займаємося. Значить, спочатку була така, якби, думка, щоб робити з цієї води мінеральні ванни. Так, наприклад, як на Кавказі ми були, і там з тих вод робляться мінеральні ванни, і тоді потреба в воді велика. Нам офіційно ми звернулися в інститут курортології в Одесі, там професор Бабов, значить, друга, значить, там Нікіпєлова така, значить, директор, значить, вони вивчали це питання, дали нам офіційну відповідь. Ванни із цієї нашої збручанської мінеральної води шкідливі для здоров'я. Їх робити не можна. Вони шкодять, вони не допомагають. Тобто там є такий міст. Тобто ця вода тільки питна. На одного чоловіка в день потрібно максимум три стакана води. Тобто сімсот п'ятдесят грам, навіть сімсот, не більше. Ну, до одного літра, враховуючи, там може виклюпатись. У нас є дозвіл на двісті п'ятдесят шість кубов, тобто двісті п'ятдесят шість тисяч чоловік забезпечується водою з цієї одної свердловини. А дебіт її значно більший. Це дозволений, значить, відбір води на двісті п'ятдесят шість тисяч чоловік. Тобто практично це неможливо.
Це перше. Вода це є. Ми заключили офіційну угоду з селищною радою, що на весь термін, поки будуть знаходитись в оренді ці свердловини, ми безкоштовно забезпечуємо всіх, котрі відпочивають в санаторіях, всіх гостей, котрі просто туди приїжджають, всіх працівників, котрі там працюють, все населення Сатова, Сатанова і взагалі все населення Хмельницької області водою в бюветах. Тобто, це офіційно ми заключили угоду, тобто на весь термін, там, на двадцять років, поки буде діяти, значить, договір про оренду, можна приїжджати всім, пляшку набрати, ну, бочку не набереш, понятно, в бюветі прийти. Більше того. Ми спочатку поставили дуже хороше сучасне обладнання в бюветі, тобто кнопочку нажимаєш, тобі стаканчик води набігає. Значить, там є підігріта вода, холодна, разних температур. Дали нам зауваження, знаєте, от ми приїжджаємо, нам бутилку набрати, циркай, значить, цю кнопочку. Нам питання, поставили краник. Поряд. Тобто, хоч бутилку набрав, відкрив краник, набрав. Тобто, доступ там сидить постійно людина. Безплатно там стаканчики. Сидить людина, приходь, пий, скільки хочеш. Так, дійсно, вона права. Робив один бювет тільки там на свердловинах. Взагалі не можна казати, що колись люди, які будували Сатин, які відкрили цю воду, що вони були дурні. Ніхто серед курорта скважину не пробурив. Пробурили там. Тому що, згідно з методологією лікарів, воду треба пити не раніше, як за сорок хвилин перед їжею. І дуже хорошо вона тоді сприймається організмом, якщо перед тим пройтись, зробити теренкур хоча б кілометр, і після того, як попити, вернутися назад, тоді дія води значно підсилюється. Хоча, значить, зараз зробили останні досліди, дуже цікавий такий момент, що якщо цією водою горілку запивати, то не так швидко п'яніш. Це правда. Тобто вона не хороша вода.
Погана вода.
Тобто, розумієте, виходить, вона жовчогон, тобто, виходить такий жовчогонний ефект, і він їх тоді, ну, хорошо горілку цією водою запивати. Але ми не говоримо про тих, які запивають, ми говоримо, говоримо про тих, які лічаться.
Ви запрошуєте?
Більше? Да. Більше того, що я вам хочу сказати? Значить, не можна сказати, я не хочу, значить, от кажу щиро, яке я не хотів вести це питання. Перлина Поділля, не можна сказати, що це поганий санаторій.
Вони там багато зробили на території санаторія, сам санаторій. Багато вони зробили, вони там трудяться. І не йде мова, значить, я би, наприклад, ну, це моя така думка, я не думаю, що ми там від комісії маємо, ми говоримо про воду, про воду. Є комісії про... Ну, це ваша, моя думка, значить, я її не буду вслух говорити, але я вам скажу так. Коли інвестор, цей серйозний інвестор, який будує, значить, ізраїльський інвестиційний фонд, який будує, значить, там, ну, ми будуємо, вони замовники. Прийшли туди, перше запитання було. От ми знаємо, ви розумієте, будемо говорити, в Ізраїлі проживає дуже багато наших бивших, і дуже багато з Ізраїля їздять в Трускавець. І вони знають проблему Трускавця. І одне із питань ще на початку, це ще там декілька років тому, було запитання, у вас не буде так, як в Трускавці? Тобто вода була, коли будували курорт Трускавець, він будувався на сто тисяч чоловік відпочиваючих. І було води скільки хоч, зараз нема, з, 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 возять, значить, там за п'ятдесят кілометрів, а? Східниці возять воду. Ну, я не раз там був, східниці возять воду. Ну, ми сказали, що ні, ми сказали, от що. Скільки би це не коштувало, потрібно ілі, щоб там був нормальний хазяїн на тих свердловинах, ілі давай ми будемо тратити скільки потрібно грошей, безплатно будемо всім давати, але ми, щоб теж були впевнені в тому, що вода ця буде, тобто давай будемо цю воду берегти, тому що, вибачайте, мільярди грошей тратяться на будівництво і потім що? І, і це спонукало то, що тоді взяли, значить, будемо говорити, ті свердловини. Я настояв на тому. Ми могли, в принципі, ну, Арден міг їх купити. Я настояв на тому, що це неправильно. Беремо їх в держави в оренду, вони державні, заключаємо цю соціальну угоду. Якщо буде малейше порушення, розривається договір і все. Щоб не брати на себе цей великий гріх, бо прийде якийсь там дуже розумний, як казали, не дасть комусь води напитися. Заключили офіційну угоду, таку, як потрібно.
Артур, ми, ми, ми зрозуміли, час.
Питання. Я вибачаю. Да.